Україна погодила з Індією 4 документи в медичній, аграрній, гуманітарній та культурних сферах. Підготовлена спільна заява за змістом візиту щодо розбудови стратегічного партнерства між Україною та Індією. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді сьогодні у Києві. Про це передає кореспондентка Суспільного. І більш детальніше про цей візит ми будемо говорити далі з нашим гостем, кандидатом політичних наук, експерт Центру «Стратегія 21» зі Східної та Південної Азії Тантелі Ратувухері доєднується до нашого ефіру. Ми вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Доброго дня, Тантелі. Скажіть, будь ласочка, це перший візит Моді до України. Наскільки важливим він є в історичному контексті?
Дійсно, це дуже важливо, тому що, ну, як сама індійська сторона нагадала перед візитом, і це розповідають по всій пресі Індії, на всякому разі, ну і світу, що це перший візит взагалі такого високоповажного гостя з Індії в Україну. І за 30 років, тобто навіть після розпаду Радянського Союзу, це перший візит от такого рівня от, в Україну. А контекст чи історичний момент, що зараз триває у світі, і не тільки от, на фоні українсько-російської війни, російської агресії проти України сьогодні, але у світу в цілому та в Європі, також відзначає значення цього візиту як не просто історичне, а радикальне, що може змінити дуже багато чого, як в Європі, так і у політиці Індії, зокрема. Тому як для Індії, навіть от як для Індії, то це дуже вирішальний візит, насправді, незважаючи на те, що він швидко пройшов на декілька часов, там, ну, на один день, фактично. І коло питання, що обговорювали, поки що обмежені, я би так казав, теперішнім часом.
Скажіть, будь ласка.
Якщо треба... Ага, так.
Так, будь ласка, продовжуйте.
А якщо треба ще ширше оце поставити у контекст, так, то з одного боку це, звісно, Гаряча тема зараз – це вирішення припинення війни Росії в Україні. Це перше, відновлення територіальної цілісності України, ну і розбудова країни після війни. Але у ширшому контексті Індії і України це також підготовку чи навіть початку більш активного участі Індії, позиціонування в сфері будівництва нової архітектури безпеки в Європі. Оце одночасно. І друге, що майже не відмічають багато експертів, це контекст того, що Індія фактично цим візитом у довгостроковій перспективі бере Україну у стратегічне, геополітичне, от таке довгострокове партнерство у стабілізації ситуації у Південній Азії. Тобто у трикутнику Росії, Китай і Індії. От у цьому. Тобто цей аспект взагалі от він випав з полі зору експертів і коментаторів. Тому якщо беремо ці три рівні, як мінімум ці три рівні, то це дуже-дуже важливий аспект для Індії і для двосторонніх відношень, і навіть для позиціонування як Індії, так і України у глобальному процесі. Тобто майбутнє довгострокове.
Сьогодні під час прес-конференції Моді, зокрема, зазначив, що Індія готова надати підтримку і зіграти свою роль для миру. Власне, так він сказав під час свого виступу і на прес-конференції з Володимиром Зеленським. На вашу думку, скажіть, будь ласка, роль Індії і, власне, зіграти свою роль для миру, як сказав Моді, якою може бути ця роль, на вашу думку?
Ну, дивіться, навіть напередодні візиту індійська сторона, там, ну, тобто, як коли вони анонсували вже візит в Україну, вони вже обмежили цю участь у ролі Індії. Тобто, по-перше, це Індія не буде посередником у вирішенні цього конфлікту. По-друге, вже зараз всі відмічають, що Індія не представила ніякого плану і не має плану миру в Україні, але є відмінно. Тобто зараз от Індія включилась до того, що ви погодилися, по-перше, бути комунікатором між всіми зацікавленими сторонами цієї війни. І Індія зараз якби анонсувала, що хотіла би Індія працювати за всіми дружніми країнами на те, щоб знайти збудувати сталий і довгостроковий фундаментальний мир в Україні. І це нова позиція насправді. У цьому плані насправді Індія тільки починається, тому що на відміну від всіх інших гравців, які вже сформували своє угрупування, свої альянси, союзи, а Індії насправді на сьогодні нема ніякого союзника. Тобто поки що Індія одна. І у цьому плані, я думаю, що от і для України, і для Індії тут є от якраз потенціал для того, щоб дійсно щось нове, щось вирішальне робити у плані створення миру в Україні і от у контексті позиціонування уже України у глобальній архітектурі.
Ви заявили про те, що Індія справді може стати посередником, таким собі містком у встановленні миру в Україні. Скажіть, будь ласка, яким чином це може трапитися і, можливо, уже це починається, адже ми пам'ятаємо, що 8-9 липня прем'єр Моді був уже із візитом у Москві, можливо, якісь меседжі він привіз сьогодні до України і саме до Володимира Зеленського.
Ну, як місті поки що, дивіться, Індія каже, що от вона є єдина, ну, серед рідких країн, яку може розмовляти з всіми. Але я думаю, що не в цьому якраз значення Індії, тому що у Індії є резерв. Це організувати глобальний південь. Зараз поки що це всі от на рівні заяви я бачу, і конкретних кроків ще успіхів поки що Індія немає у цьому. Але от якраз от цей напрямок є основна для Індії, який має бути внесок у вирішення питання війни в Україні. Більш того, цей напрямок, що Індія хоче розвивати і на якої вона позиціонується, насправді ці напрямки відрізняються від напрямків, що зараз намагаються нав'язувати глобальні гравці. І це вже інша глобальна гра і інше глобальне угрупування, якщо Індія вже включається. І якраз Індія намагається зараз активувати оці напрямки. І я так зрозумів, що от Індія бачить Україну і вирішення питання війни от у інші напрямки, а не те, що от зараз ці глобальні конфлікти між, кажемо так, в лапках імперіалістичними чи агресивними, чи іншими гравцями, експансіоністськими гравцями.
Ми маємо буквально ще одну хвилинку на нашу розмову. Скажіть, будь ласка, в яких галузях станом на зараз є така найтісніша співпраця між Україною та Індією?
Ну, на час війни, от ми пам'ятаємо, що от дуже гаряча була тема і індійських студентів в Україні, і зараз також от ця тема активно обговорювалася між сторонами. Друге питання, що було це питання гуманітарної допомоги Україні у війні. Але це насправді ширше, тому що це гуманітарна допомога, це взагалі гуманітарна співпраця між Україною. Це не гуманітарна справа у тому плані, що це не економічна, якраз це соціальна економіка. От, і цей напрямок, от, хоч вона так, мабуть, не формулюється у офіційних документах, але це от та сфера, яка дуже потрібна Індії, от, і яка вона зараз от прагне розвиватися з України. Це і медицина, це і образування, це і транспорт, це і вся громадська сфера, тобто як робити його економічно, як робити його частиною розвитку країни. І от це дійсно щось нове і щось особливе, якщо піде.
Ми вам дякуємо. Ми вам дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був кандидат політичних наук, експерт Центру «Стратегія 21» зі Східної та Південної Азії Тантелі Ратувухері. Власне, говорили детальніше про візит прем'єра Моді до України.